Всім мої вітання, любі друзі. Всім доброго дня і мирного неба. Бачите, моя мушечка сама собі. Де він ходить, той наш Тімка? Нема. Вона собі лежить, сама спить на, на коврику, на коврику. Лягла собі і, і спить. Мушечка. А де? А де Тімка? Аво, да нема права сі обізвати, бо вже ж де лізла до тебе, де скакати на тебе. Е, явився хлопець наш. <laughs> Що, явилися? Тікайте, тікайте. Ну нема права, нема права, <laughs> видите, що нема права. Ну добре, добре. Все, сидіть, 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 я йду. У нас сьогодні вже сонце. Після того такого дощу, після тої зливи, що я дивилася, що всюди були такі зливи. Я не знаю, де не було, але всюди були такі зливи. То вже сьогодні таке сонце. Бачите, я була на базарі, приїхала з базару і трохи відпочила і думаю, йду я до роботи, до роботи. О, хочу вам показати, бо ми обрізали е, персики. Обрізали абрикоси, то я вам показувала тих пару абрикосів, що було на, на абрикосах. Вже зразу впали. Впали, ви розумієте, я піднесла там вже, а, а вони впали. Вітер і, чи вітер, чи що. І вони впали. Ще навіть одна. Зразу їх мурахи з'їли. Аво, бачите, аво, аво, ні, аво. Бачите, яка абрикоса. Якби були абрикоси, то, то такі воби мали бути. Бачите, якби вони були, то такі во. А тут впала, з'їли мурахи. І нема, все, більше абрикос. Там ще є щось пару штучок, там е- на нижнім. Але хотіла я не про то. Хотіла вам сказати, що ми ще й обрізали, розчищали, обрізали персики від гіляк тих, знаєте? О, обрізали ми персики. Чоловік полишав був дуже багато, він не розумів ще, як їй почистити ті персики, лишав дуже багато гіляк. І ми багато розчистили, а ще є такі, що ще е, лишились, декуди були е, високі, такі великі, або ще с-, с-, абрикосу не обрізали. Ну, не обрізали, обріжемо ще її. То вже і лишилися е, ті гіляки, бо дуже, ну, високі, і на них є персики, не стали вже їх обрізати. А от таково чашу, а і правильно, неправильно, як вміємо. Ми не, не садоводи такі. І от, і от таку чашу ми обрізали. От такі во є гіляки, що їх зовсім треба буде пообрізати. Ну, от тако ми розчищали всі персики. Бачите, чоловік там ще лишилося пару персиків ще розчищає там, а я зараз йду підв'язувати помідори. О, бачите, які?
Все. Тут ці е, такі є, що вони всього пізніші, знаєте, пізніші. А всього такі м, самі пізніші, самі пізні. У нас якихось є чотири сорти. Як вони називаються, я вам не скажу, бо я не знаю. Може, він колись там і казав мені, як я купувала тих чотири роки тому назад. Але я не пам'ятаю. Не пам'ятаю, як вони називаються. О, подивіться, які ще гіляки. А, ще ми обчищали тоді до пізного вечора, що так, так гриміло, і так гриміло, так блискало. І ми до пізнього вечора, то я вже деякі гілля, що і не виділа, що ще прийдеться тут вернутися і десь якусь гілку ще дорізати. Нічого, доріжемо. А це ті, що в нас раніше. Знаєте, от ті, що вони скоріше доходять. Є пару е, таких е, персиків, що вони доходять скоріше. О, бачите, які, які вже починають бути такі, такі е, напів, напів червоні, краснощоки, чи як їх там називають ті е, персики, чи то називають абрикоси краснощоки, чи то і персики, не знаю. Бачите, які. Подивіться. О. Я зараз е, вам покажу. Бачите, подивіться, які вони. Дуже є. Зародили. О. То ми їх розчищаємо. Всі, всі, що я вже показую, всі всі вже розчищені. Всі розчищені. О, такі во, там є ще такі гіляки, що я не могла дістати. Є. Ой. Подивіться, бачите, які? Не годно влізти. А во, ще і листочки навіть є, що, що такі паршиві. Ну от, що би ти сказав, треба коло того ціле літо, коло тих персиків. Або добре кропити, або добре, знаєте, добре кропити. Ну, а й не дуже хочеться того тріла таке давати. Ну, от не дуже хочемо то, то якби ми мали, може, деякий гектар той, той, той деревини, то, може би так і робили. А ми маємо тут небагато, трохи, то ми так не робимо. А бачите, от чоловік чистить, ще сі лишилася вже розчищена дерев'янка. Лишилася са, бачите, яка захащована. Ой, далеко показати. Яка захащована. О. Цей такий персик лишився. І ще, а ну, чекай, пусти мене. І ще цей такий персик. Бачите, який захащований лишився. Це та молоденька дерев'яночка. І все отакі. Такі хащі. Хоч персиків тут є досить багато. О, Видите як? Видите як? Тих персиків. Лиш дуже, дуже заросло все. Персик він як верба. Так росте. Показує, яку купу гіляк, яку купу гіляк ми зрізаємо. І то, то так було, як дров. <laughs> Ціла, ціла купа. Вивозив чоловік, думав, що візьме в кошик раз, другий раз і все. Ага. Дивіться. І там знов повно, або які, які гіляки обрізає. Ну, от таке во робиться в нас. Таке в нас робиться. А е, абрикоси вроді нічого, вроді нічого не пропадають. Не знаю. Може і не пропадуть. Будемо видіти. Може і не пропадуть. Ну, суми не стали обрізати, бо десь кудись є абрикоска. Ось ще десь кудись є абрикоска там, то ми не стали її обрізати. Бралася в рукавиці е, такі, бо зараз йду до тих помідорів, руки будуть зеленющі, знаєте, зеленющі. От і ця абрикоска має пару, пару абрикосок. О, у нас вітер, вітер, подивіться, який вітер. Видите, який вітер? Видите, який вітряги? Видите? А на тих великих, тих краснощоких е, є пару абрикосів там, е, то вони облетять від цього вітру. Вони пооблітають. Отам, та не там десь є такі величезні. Ну, цей рік, цей рік вони не зародили. Чи змерзли, чи що вони мають, не знаю. Бачите, це то ті, що великі. О, тут, тут. Тако треба їх шукати. Треба їх шукати десь там, що всередині є, якась десь там. Ну, от таке, бо ми їх теж обріжемо. Обріжемо, коби всі дійшли абрикоси, цих пару штук. Хоч собі і з'їсти. І ми їх обріжемо, і все. Але хочу вам сказати, що подивіться, друга деревина. Друга деревина вся усохла чисто, і друга деревина моментально. Не знаю. Ми вже що не робили, нічого не допомагає. Не знаю. Моментально. І ще й там є абрикоса на горі. Ну, отак вони роблять, всі абрикоси. Так вони роблять. Добре, буду йти до своєї роботи, тоді ще вам покажу. Тоді ще вам щось зніму і щось покажу. Але е, персики мене потішили. Може, Бог дай, що все буде добре, але персики мене потішили.
І вони подоходять. Така красота. Така красота. Мені дуже подобається. Мені дуже подобається. Подивіться. Дивіться. Яка красота. Ті персики. Дивіться. О. Вони ще наростають. Не знаю, через скільки вони будуть, але, але надіємося, що скоро. Що ще трохи. На базарі вже продають. На базарі вже продають. Е, абрикоси продають і персики. Ну, не знаю, чи то наші, чи то якісь, е, якісь завізні, я не знаю, не скажу вам, бо я не питала. Добре. Або, бачите, знову хворі. Знову хворі листя. Ну, отаке є в персиків. Бачите, я тут на помідорах і от їх починаю підв'язувати. Я не знаю, що це за помідори і доки вони будуть рости. Ну, поки що так, бо я що знаю. Це якісь такі, що, що посіяли, що я передала з Польщі насіння. Не знаю, які вони будуть ті помідори. Ото я здовж ті помідорки всі попідв'язую тако. А то е, ще маю тут повно. Подивлюся, треба їх попасинкувати, бо вони всі до землі. І не знаю, коликів поб'ю, скільки, скільки маю. Бо чоловік кричав, що, бо я хотіла коликів на лілії, то він кричав, я тобі більше коликів дорізати не буду. Такі, які є, такі є. Сьогодні тобі треба двісті, а, а на другий треба п'ятдесят. То ви розумієте, як він мені каже? І, і все. Ну і я зараз буду тут ще робити, я ще маю і лілію садити. Ту, що не продала, і ту, що собі докупила, ще маю посадити. Я вам потім покажу. Дивіться, я не знаю. Вони якісь таке ніби, ніби то будуть сливочки. Але хочу вам сказати, що я вон нижній, все, все нижнє від е, риваю. І сіво листочки, котрі йдуть до землі, я їх відриваю наполовину, щоб вони не торкалися землі, щоб не було е, такої якоїсь на них слабості. О, от і всі так, всі так, всі по, поробила, котрі роблю, то так, щоб були далі вони від землі вище. Ну, е, якщо так можливо. А ті малі, не знаю, подивимося, може вони теж такі доростуть. Лілії мої вже сипляться, осипа. Всі ще ні, може такі. І то трошки вже. А то вже лілії сипляться потрохи. Ну нічого, краса відбула своє. <laughs> Вони свою красу дали, свою віддачу дали. О, ті мої лілійки. Я там розсадила вже той третій ряд і ще маю садити. Буду садити. Чоловік думав, що переробить через дощі, не переробить. Так будемо садити і так будемо переробляти вручну. Ну, отако, добре, я буду робити і вам ще покажу той результат.
Отако, бачите, приблизно я свої помідори отако е, роблю. Ну, ті, що мають багато помідорів, може, так не роблять, а ми не багато в цьому році, бо їх не треба багато, тих помідорів для нас. Там чоловік ще побив колики, скільки мав на сім, малі ще не, не, не добив, не побив. Іду я садити м, ті лілії, бо, бо подивимося, що нам займуть е, тих пару коликів на лілії. Тоді ще продовжимо все до решти робити. О, не годна я в тих рукавицях була робити, скинула я ті рукавиці резинові і ті, і роблю без рукавиць. Ой, отака робота. Дивіться, ми розкопуємо, викопуємо юку. І тут, і тут. Це я пересадила була, і там я була пересадила. А це подивіться, які ями від тої юки. І зараз треба її всю по кусках і всю розсадити, бо ще би, може, і продав ще якусь. Але і тут подивіться, який кущак. Бачите? І її ніяк не можеш так розділити, щоб її взяв по одній штучці. Ось таке во. Бачите? О, що ми насадили. Пересадили юку. Тут звідти розсадили ту всю юку. О, бачите як? Рядочком розсадили. Ми помалюємо ті штахетка. Але пройдемо поміж юку. Але розсадили сюди юку, бо дуже там вона була захащена. І там на то місце ще посадили, але й сюди розсадили. А тут, бачите, які у мене такі деревовидні, вони ще не розцвіли. Дві лілії є. І от такі, такі воші я сюди посадила лілійки. Бачите? Отакі, такі во. І таку ще. Бачите, яка. Ну, вже осипається. І та пахуща. Ну, у мене тут вся територія стояла а, пуста, трава, то я собі вирішила тут, тут посадити. На, ще, ще на подвір'ї, ще в дворі, ще тут посадити. І тут в мене все буде, все буде з квіточками. О, добре, добре. Вже вечоріє, вже чисто вечоріє. Помідори, що змогли, то попідв'язувала, то зробила, то, то щось собі трошки зробила. А решту, а решту буде на той тиждень. Завтра е, неділя і нічого не буду робити. А то все буде на другий тиждень. О, тут підв'язали. Бачите, вся гортензія підноситься, слава Богу, слава Богу. Думала, що я її викину, що з неї нічого не буде. А су, бачите, як зв'язала. Бачите, як я зв'язала цю гортензію. Тут троянду обрізала, геть чисто, бо все, все вона відцвіла.
Отако. Все, добре. На сім буде все. А ви будьте здорові, щасливі. Всього вам доброго, любі друзі. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока. Всім пока.